Які сучасні технології сьогодні є основою роботи Spektr Dental Clinic? Який спектр послуг ви надаєте сьогодні і наскільки важливим є для вас принцип «все в одному місці»?
Ми оновили все повністю від інтер'єру до сучасного обладнання. Зараз у нас є технології, яких немає навіть у деяких європейських клініках. Ми перейшли повністю на цифровий протокол та впровадили нові методи лікування. Наша гордість – це апарат Axelos, комп'ютерний томограф, без якого ми не уявляємо нашої щоденної роботи. При надзвичайно низькій дозі опромінення ми отримуємо дуже чітке зображення, і це дозволяє нам робити комп'ютерну томографію навіть найменшим пацієнтам. Під час ендодонтичного та ортопедичного лікування ми використовуємо мікроскоп. А на сьогоднішній день це вже не є якась забаганка, це must have. Всі сьогодні, напевно, розуміють, наскільки важливою є процедура професійної гігієни. В нашій клініці ми використовуємо швейцарський апарат Airflow Prophylaxis. Це є найновіший апарат для професійної гігієни. У ньому навіть є функція підігріву води, що є дуже комфортним для пацієнтів, які мають чутливість зубів. Процедуру відбілювання проводимо американською системою Beyond. Вона є дуже комфортною та легкою в роботі, але при тому дає нам можливість відбілити зуби до восьми тонів. Це вже за бажанням пацієнта.